День дарування книжки, так? Зараз дуже багато повітряних тривог, світла відключають. І от книжка, щоб люди не сиділи в інтернеті, дуже гарно, що можна почитати, щоб приходили до вас, брали книжки, читали їх. Я от хочу дати таку книжку «Промови, що змінили світ». І я, чесно кажучи, сьогодні вирішив, ну, відкрити, хоч почитати, що там написано. Я відкрив на таку сторінку, я там, може, зачитаю. Може, мені так чисто випадково вийшло. Ось. Це промова була Вінстона Черчилля, так? Тобто, як він гарно був написав, що, ну, це буде стосуватися так більш і до нашого періоду. От Гітлер знає, що йому доведеться розбити нас на цьому острові, інакше він програє війну. Якщо ми вистоїмо проти нього, то вся Європа знову зможе стати вільною, а життя всього світу знову вийде на широкі, залиті сонцем верховини. Але якщо ми не вистоїмо, то весь світ, виключно із Сполученими Штатами, включно з усім, що ми знаємо і що цінуємо, зануриться у безодню нової доби мракобісся, яку світила, виправленої інститути науки, зроблять ще більш лиховісною і, можливо, ще більш кривавою. Ну, це точка в точку про наш теперішній період. Ми точно вистоїмо, тому що я таку якби зразу знайшов, і так само буде якби один з наших сигналів, що ми дійсно вистоїмо. Так що ми хочемо, щоб ви дітки брали, читали, дорослі, не тільки дітки.
Дякуємо. Дякуємо.